Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ, і нам в школі роздавали подарунки.
Всім привіт! Вероніці сьогодні у неї було свято, вони колядували. Залишайтеся з нами, не переключайте. Я там поставлю, як у них була коляда, як у них був вертеп, там буде дуже цікаво. А зараз ми розпаковуємо подаруночки. Сьогодні Вероніці в школі дали такі подарунки. На Миколая їм теж давали, але це були цукерочки. А тут такий ящичок. Це діти з-за кордону, діти та батьки з-за кордону.
Та батьки.
Ми не знаємо, з якої це країни, підготовили для наших українських діток ось такі бокси з подарунками. Бачите?
Так.
О, давайте подивимося, що тут є. Відкривай, Веронічка.
Я знаю, як це відкривати. І тут у нас
Так, і що у нас буде перше?
пенал. Новий пенал.
Пенал такий. В пеналі.
Є фломастери, ручка. Ручка одна, така зелененька.
Добре, ми не будемо всі показувати. Ми просто покажемо, що тут фломастери, ручки.
Ручки, фломастери.
Все, що завгодно.
Стирачечку, подивіться, яка гарна.
Угу.
І ще там є стругачка десь.
Стругати, та? Добре, давай далі. Ось така шапочка.
Шапочка.
Вероніка приміряє шапочку.
Приміряю.
О, ось така шапочка була в боксі. Далі, що у нас?
Рукавички.
Рукавиці спочатку Вероніка бере.
Опа, одна рукавиця. Де друга? Десь є друга.
О, рукавички.
Ось рукавички, вони на мене.
Давай ми рукавички не будемо зараз одівати, бо то буде дуже довго, ми просто покажемо.
А поки. Так.
Такі рукавички у нас тут у боксі поставили.
Такі.
Хтось зв'язав таку ігрушечку.
І шапочку теж в'язала.
Шапочка в'язана, це видно. Я просто так до слова говорю, що хтось зв'язав таку іграшку. Бачите, так бавитися. Так, далі. Пластилін.
Плейдо.
Плейдо. Цей м'який.
Наклейка.
Наклеючки.
Оце його
Наклеючки ось такі.
наклеєчки.
Поні.
Ось таке.
Ось таке щось, напевно, робити якусь лялечку. Бачите, тут всякі такі картинки, очка. Робити таку лялечку.
Так.
Потім зошит поставили.
Зошит.
Бачите, такий зошит.
І Купа, купа розмальовочок.
Поставили. Розмальовки, дивіться, всякі розмальовочки поставили, і квіточки, і люди, різні розмальовки.
Це теж, як я зрозуміла, розмальовка.
Це я не знаю, як цим користуватися, ну теж, напевно, якась розмальовка, так?
Наклейки.
Ще наклеючки інакші.
Смайлики повідлітали.
А смайлики то ми не цей.
Смайлики відлітали.
Далі, що це таке?
Це така гра.
А, це така гра, я знаю, дерев'яшки складати і хто витягне.
Смайлики повилітали.
Що добре, Вероніка. І щоби хто складати, і щоб воно не впало. Бачите, витягувати, би не впало.
Так.
Так, далі. Така скакалка.
Ось така скакалочка.
Скакалочка скакати ось така.
Олівці.
Олівчики такі маленькі. Що це такі маленькі олівчики?
Ну-ка, відкриваємо.
Ану, відкрий.
Ось їх тут мало. Їх тут чотири.
Ну, неважно, бачите, чотири олівчики такі маленькі, коли треба кудись поїхати і нема де велике місце взяти. Так, м'ячик такий, бульбашки дути.
М'ячик такий. Вони будуть різної форми.
Різної форми, вони є сердечка, тут всякі бульбашки дути. Так, такі жилейки.
Таке щось.
Ось таке щось.
Чого ви світло не включите, знімаєте?
Синті, не знаю, бо нам нормально виглядало. Не знаю, що це таке.
Ну-ка відкриємо.
Ось такі
Що це?
штуки.
Що це?
Зубна паста. Не знаю, став доці розбив.
Щось кенді. Я знаю, що кенді то якась їда.
Ось такі смаколики. Ось такі смаколики.
Карти.
Карти поставили.
Ціла куча всього.
Карти поставили.
Попригунчик.
Пострибайко, та? Цей м'ячик, що так скаче туди-сюди.
Чупа-чупсочок.
Чупа-чупс очко.
Цукерка.
Ще якісь цукерочки такі.
Зубна щітка.
Зубна щітка.
Ще якась цукерочка.
І ще цукерочка.
Але смайлики повилітали.
Ага. І така лялечка. Не фокусується, бачите? Така лялечка.
У неї тут кульчики.
Кульчик такий у неї один є. І таке, бачите, плаття.
Не один, а два.
Плаття. А, два є, два. Мені показалось, що два. Бачите, така лялечка і в такому платті. Платтячко так якби в'язане. Дуже гарна лялечка.
Та воно є, напевно, в'язане.
Ага, дуже гарна лялечка.
Ось така лялечка.
Найдужче мені сподобалась лялечка. Єдинорожку ти показувала?
Та ні.
Ні, не показувала. А, і така єдинорожка ще була. Ось такий <laughs> бокс з сюрпризом.
Оба, Мікі прийшов.
І Мікі наш прийшов. Мікі, ти щось під кінець прийшов. А що, зі що розпакували без мене? Та, без тебе, Мікі. Ну ха-ха-ха. Мікі любить дивитися, коли ми щось розпаковуємо. Ось так, та й усе.
Та й все.
Всім па-па.
Всім па-па.